Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Гей же до бою, браття, за волю, час же вставати, до бою вже час. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене правда і закон. Пробач, я не дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. Це не дрібниці, це біда в країні. Москаль нахабно рветься до Дніпра, людей вбиває, все кругом руїна. За що ця кара? Доля в нас така? Пам'ятаєш, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. А ще Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Нині Україна самостверджується для себе і для світу перед пам'ятником Шевченка. Перед пам'ятником Шевченка наш народ повертає собі національну свідомість і гідність бути людьми. А Шевченків ідеал – Україна великої сім'ї, Україна сім'ї вольної, сім'ї нової, Україна без зла. Не було в ньому ні краплини національної зарозумілості чи упередженості проти інших народів. Україну любив, за Україну стояв, за Україну себе віддав. І не тому, що хотів підняти її над іншими народами, а тому, що хотів бачити її рівною з іншими в сім'ї європейській.
Шевченко цілком заслуговує на почесті, якими оточується. Він був більше як українець, він був символом незламності і громадянином світу. Він був більше як поет, він був борцем за права і волю людей. Його поезія з народу й для народу. Вона подавала надію тим, хто впадав у відчай, і спонукала до дії тих, хто без неї погодився б на неволю. Видання його поезії були настільки цінні, що кожна людина намагалася мати дві книжки – Біблію і Кобзар. Євген Маланюк в одній зі своїх цитат згадує: Народжуються вже не близнята з великого льоху, а рождається суцільна українська всенаціональна інтегральна особистість. Процес матеріалізації Шевченкової поезії потужно триває. І тільки коли він завершиться розбудовою власної держави, тоді ми зможемо сказати, що сучасність доросла до Шевченка. А до того Шевченко завжди буде силою, що змушує нас рости.
Тож читаєм Тараси слова, набираємось сили й натхнення. Переможем, бо вона жива. Ось таке в нас тепер сьогодення. Ні, не зажурилась Україна, гідну відсіч ворог дістає. В своїй хаті своя правда й сила, віра та надія в душах є. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати й спати на волі. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Борімося, поборемо, нам Бог помагає. За нас правда, за нас сила і воля святая.
Запрошуємо на покладання квітів до підніжжя пам'ятника на честь любові і відданості ідеям великого митця.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, споконвіку вмивається живою росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо, о, якби ви бачили, Як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено.
Яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого. Де ж ти дівся до яру глибокого протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять? З добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами не сховаєте, над яром залізняк витає, на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славітеся царевою святою війною, бо ви й самі не знаєте, що царики творять.
Все йде, все минає і краю немає. Куди ж воно ділось, звідкиля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили, попливуть, і потім і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять. Вийдеш подивиться в жолобок криницю, на море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю, люблю розмовлять, як з братом, сестрою розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз, де діти з журбою? Я не одинокий, я не сирота, єсть мене діти, та де їх подіти? Заховать собою гріх, душа жива.
Отак сидя в кінці стола, міркую, гадаю, кого просить, хто поведе, на дворі світає.
Погас місяць, горить сонце, гайдамаки встали, помолились, одяглися, кругом мене стали. Сумно, сумно, як сироти, мовчки похилились. Благослови, кажуть, батьку, поки маєм силу. Благослови шукать долю на широкім світі. Ходім, сини, ходімо попросим. Єсть у мене щирий батько, рідного немає. Дасть він мені зраду з вами, бо сам здоров знає. Як то тяжко жить на світі сироті без роду. А до того душа щира, козацького роду. Не отцуравсь того слова, що мати співала, як малого повивала, з малим розмовляла. Не отцуравсь того слова, що про Україну старий сліпець, сумуючи, співає під тином. Любить її. Думу правди дуже любить.
А воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач у Бога, не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема. Ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде і за собою день веде, і вже ті хребетно силі уже ворушаться царі. І буде правда на землі. О, люди, люди, небораки, на що здалися вам царі? На що здалися вам псарі? Ви ж таки люди, не собаки. Вночі і ожеледь, і мряка, і сніг, і холод, і нева тихесенько кудись несла тоненьку кригу попід мостом. А я, отож таки вночі, іду та кашлю йдучи, дивлюсь, неначе ті ягнята. Ідуть задрипані дівчата, а дід сердешний інвалід за ними гнеться, шкандибає, мов у кошару заганяє чужу худобу. Де ж той світ? І де та правда? Горе, горе, ненагодованих і голих женуть последній долг отдать. Женуть до матері байстрят дівчаток, як оту отару. Чи буде суд, чи буде кара царям царятам на землі? Чи буде правда між людьми?
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв, в степу як пилину, чом вас лихо не Приспала я свою дитину, думи мої, думи мої, думи мої, мої, мої думи, думи мої, думи мої, думи мої, мої, мої думи. За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову. За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову. Думи мої, думи мої, думи мої, мої, мої думи, думи мої, думи мої, думи мої, мої, мої думи.
Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане перед злого, і з лютим не сяде. А в законі Господньому серце його й воля навчається. І стане він, як на добрім полі над водою посаджено, древо зеленіє плодом вкрито, так і муж той в добрі своїм спіє.
Доки буде лютий ворог на мене дивитись і сміятись, спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки. Спаси мене, помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем, псалмом тихим, новим.
В беззаконні й мерзінні не творить благає. А Бог дивиться, чи є ще взискаючий Бога? Нема добротворящого, нема ні одного. Коли ж вони неситії гріхами дознають, їдять люди замість хліба, Бога не згадають. Там бояться, лякаються, де страху й не буде.
Між царями й судіями на раді великій став земних владик судити небесний владика. Доколі будете стяжати і кров невинну розливати людей убогих, а багатим судом лукавим помагать? Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, і засудіте од рук неситих. Не хотять. Не хотять познать розбиту тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує трепетна земля. Царі, раби однакові, сини перед Богом, і ви вмрете, і ваш цар, і ваш раб убогий.
Встань же на землю, суди Боже, і суди лукавих. На всім світі твоя правда, і воля, і слава.
Вознесися над землею високо-високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться, доколи неправдою Твої люди во тьму і в неволю добро Твоє закували і кров'ю потопили. Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане. Хто б спас мене од лукавих і діющих зла? Якби не Бог поміг мені, то душа б живая во тьмі ада потонула, проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити. Ти радуєш мою душу і серце врачуєш. І прибуде Твоя воля, і труд твій не всує. Вловлять душу праведничу, кров добру осудять, і воздасть їм за діла їх кроваві, лукаві, погубить їх, а їх слава стане їм в неславу.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, віднедавна мирні люди тут не сплять ночами, віднедавна тут по небу літають ракети. Думи мої, думи, не хотів я цих куплетів, я більше не хочу. Бачу сльози на очах, що по серцю журба. Від заходу до сходу живе козацька душа, від Маріуполя до Львова зацвіте вишневий сад, тільки воля, тільки так, український стяг.
Шановне товариство нашої рідної Бродівської громади. Сьогодні нас знову зібрав на головній нашій площі Тарас. Уявімо собі, що двісті десять років в реальному часі відділяє нас від доби Шевченка. І давайте поміркуємо, подумаємо, бо Шевченка часто називали пророком. І ось читаємо в його поезії, в Кобзарі сьогодні, що би він сказав про цю трагедію, яка несподівано прийшла у нас ж дім. Напевно, він сказав би: «Смійся, лютий враже, та не дуже, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти».
Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. І сьогодні поряд з нами наймолодші наші гімназисти. Вивчаючи поезію Шевченка, вони хочуть прочитати сьогодні улюблені рядки разом із своїми вчителями.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розпустила зелені віти, а на віти гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі недолі віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей нехай їх, їх добрих знаю.
Як їх почує, знать од Бога.
І голос той, і ті слова ідуть меж люди, похилившись. Мова моя, мов дівчинка в віночку, іде полем, іде лугом, терновими стежками йде. Мова моя, мов ластівка, летить горою, летить долом, провіщає мені ясен день.
Мова моя, немов берегиня, що на кожне своє дитятко дихає і тремтить. Мова моя була, буде, а нині я терни в стежках повизбирую, щоб їй було легше ходить.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо той, хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так, як тепер на чужині та ще й в неволі. Доле, доле моя, ти співана я воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за... І ти, моя єдина, я встаєш із-за моря, з-за туману слухняна я рожева я зоре, і ти, моя єдина, я ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною ніби море заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися до того, я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї волі новій, не забудьте пом'янути, не з ним тихим словом. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіяв, моя, моя Україно, привітай же ненько ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
З такими дітьми, з такою молоддю ми переможемо. І збудуться слова Шевченка: і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.